У цьому відео ми хотіли б продемонструвати можливість ведення кількісного обліку професійних засобів, матеріалів та медикаментів, а також можливість автоматичного списання витратних матеріалів після завершення прийому пацієнта. Для початку слід сказати, що в системі реалізовано два варіанти складського обліку, один з яких вам належить обрати для своєї філії – це одиничний склад та склади-кабінети. Почнемо з простішого варіанту – одиничний склад. Він підходить невеликим організаціям, оскільки передбачає один загальний склад на всю клініку і не потребує посади комірника в штаті. Організація роботи будь-якого типу складу починається зі створення повного списку матеріалів, що використовуються у клініці. Для цього переходимо до складу та вибираємо розділ «Матеріали». У лівій частині сторінки ми бачимо список вже створених категорій матеріалів, які можна переглянути та за необхідності відредагувати. Щоб додати нову категорію, у правій частині розділу введіть її назву, наприклад, анестетики, і створіть весь перелік відповідних препаратів, які використовуються у вашій клініці. Кожен матеріал повинен мати назву та номенклатурний номер. Також має бути зазначена одиниця виміру цього матеріалу та значення його мінімальної кількості на складі. Коли весь список складено, ви зможете оформляти надходження цих матеріалів на склад клініки. У відповідному пункті розділу «Склад» натискаємо «Прийняти матеріали». У переліку вибираємо потрібні та тиснемо «Застосувати». Як бачите, вони додалися до акту прийому. Тепер уточнюємо кількість матеріалу, що прибув, та його ціну. Далі потрібно вказати постачальника або вибрати його зі списку, який створюється автоматично. Натискаємо «Прийняти матеріали на склад» і бачимо, що в архіві приходу з'явився щойно створений акт, який можна роздрукувати за допомогою кількох кліків. Прийняті на склад матеріали, як і ті, які вже є у вас в клініці, відображені в пункті «Наявність» розділу «Склад матеріалів». Тут ви можете уточнити їх кількість, а також переглянути всю історію руху того чи іншого матеріалу у вашій клініці з актами, що підтверджують їх отримання або списання. Обговоримо створення акта списання матеріалів. Для цього перейдемо у відповідний пункт і натиснемо «Списати матеріали зі складу». Вибираємо потрібні з переліку, вказуємо кількість та у правій частині акта коротко пояснюємо причину списання, наприклад, бій товару, під час розвантаження чи закінчення терміну придатності. Далі підтверджуємо дію і бачимо новостворений акт, який також можна надрукувати на підпис. Тепер настав час обговорити автоматичне списання матеріалів після завершення прийому.
Для застосування цієї функції її необхідно активувати у вкладці «Послуги та ціни», а також додати до кожної послуги перелік витратних матеріалів, які використовуються під час її виконання. Тож подивимося, як це працює. Створюємо прийом пацієнта та додаємо до переліку виконаних послуг «Професійна чистка обличчя». Завершуємо прийом і бачимо, що над протоколом з'явилася кнопка «Витрата матеріалів». Клікнувши нею, відкривається акт списання з автоматично складеним переліком витрачених матеріалів. Тут ви можете змінити кількість цього матеріалу або додати інший за потреби. У правій частині акта списання вказані спеціалісти, які фігурували у прийомі, та пацієнт. Також можна додати коментар. Після чого натискаємо «Списати матеріали з складу» і бачимо, як поруч із кнопкою «Витрата» з'явилася галочка, яка говорить про те, що матеріали списані. Весь архів актів про списання матеріалів міститься у відповідному розділі вкладки «Склад». У ході роботи клініки матеріали будуть поступово витрачатися і кількість досягне критичного значення. Саме тому, додаючи кожну позицію, ми вказуємо її мінімальну кількість на складі, при досягненні якого цей матеріал з'являється в розділі «Вимагають поповнення». Для зручності оформлення замовлення натисніть на потрібну позицію, і ви побачите контакти постачальника, а також вартість товару під час останнього постачання. Обговоримо принцип роботи варіанта з склади-кабінети. Якщо ви керуєте великою клінікою і вам зручніше організувати роботу так, щоб кожен кабінет мав свій склад, а лікарі та помічники самі контролювали кількість витратних матеріалів у своїх кабінетах, то при покупці системи управління для філії оберіть склади-кабінети у полі «Варіант складського обліку». Організація роботи такого типу складу багато в чому відповідає тому, що ми описували в одиничному складі. Далі етапно. Створюємо весь перелік препаратів та матеріалів, використовуваних клінікою, та оформляємо їх прихід на основний склад. Основний склад – це структурний підрозділ на чолі з відповідальною особою, яка замовляє матеріали на клініку, а також за потребою видає їх лікарям до кабінетів. Змоделюємо ситуацію. Приходить косметолог на склад з переліком матеріалів, які йому потрібні для роботи в кабінеті номер 1. Начальник основного складу, у такому разі, вибирає пункт переміщення, натискає кнопку «Перемістити матеріали на інший склад», вказує їх у потрібній кількості, вибирає склад кабінет номер 1 зі списку, залишає коментар, наприклад, «Переміщено на прохання лікаря Пономаренко Алли», після чого підтверджує дію.
Спеціаліст, у свою чергу, отримавши всі необхідні матеріали, підтверджує їхнє переміщення у своєму акаунті. Для цього йому необхідно зайти в розділ «Склади кабінети», вибрати свій склад, натиснути «Прихід» і підтвердити переміщення. Після чого в наявності цього кабінету з'являться матеріали, передані йому з основного складу. Якщо акт з якоїсь причини був оформлений неправильно, то замовник може відхилити прийом матеріалів, що програмно поверне їх на основний склад. Хотілося б додати, що матеріали з основного складу неможливо списати після завершення прийому пацієнта в автоматичному режимі. Для цього існують склади-кабінети, якими управляють спеціалісти клініки. Механізм автоматичного списання матеріалів щодо здійснення прийомів тут такий самий, як і в одиничному складі. Головне під час створення прийому пацієнта правильно вказати кабінет, щоб матеріали за підсумком були списані з потрібного складу. В складах-кабінетах також, як і в основному, є пункт, який говорить про наявність матеріалів, де ви можете переглянути всю історію їхнього руху з підтверджуючими актами. У приході ми бачимо архів всього, що вам було передано на склад. Щоб переглянути акти списання матеріалів, у тому числі після завершення прийомів пацієнта, виберіть відповідний пункт. А якщо вам з якоїсь причини необхідно передати матеріали до іншого кабінету, натисніть «Переміщення» і виконайте це раніше описаному порядку. Для того, щоб розуміти, скільки матеріалу залишилося на всіх складах клініки, перейдіть в розділ «Залишки», клацніть по потрібній позиції, і ви побачите, де і в якій кількості цей матеріал знаходиться. Застосувавши фільтр «Закінчуються», ви побачите список того, що вже час замовляти у постачальника. Ця функція дозволить адміністрації стежити за тим, щоб витратні матеріали завжди були на балансі клініки в потрібній кількості. На завершення хотілося б нагадати, що у складському обліку EMEXES Cosmetology реалізовано механізм автоматичного формування всіх можливих актів про наявність, прийом, передачу та списання матеріалів з відображенням усіх дійових осіб цих процесів, що дозволяє повністю контролювати рух дорогих матеріалів та іншої власності клініки з боку керівництва. Дякую за увагу. Якщо у вас виникли труднощі у використанні системи управління, зверніться до служби підтримки, і ми з радістю допоможемо вам.